Депутата не було, а він голосував. У Ківерцівській міськраді інцидент за інцидентом. Як не зірвана сесія, то якесь наче містичне голосування. Напередодні місцеві жителі прийшли на сесію просити депутатів висловити недовіру міському голові. Бо ж Олександру Ковальчуку оголосили підозру у розтраті шести мільйонів гривень на закупівлі бензовозів для Зе Ес У, а суд його від посади не відсторонив. Люди прийшли, а депутатського кворуму не вистачило. Ба більше, от на табло голос від депутата, якого в сесійній залі нема. Михайло Мелех каже, що не з'явився через поважну причину, а згодом побачив ось таку картину. Хтось проголосував замість нього.
Мене на, на сесії не було. Не знаю, як там спрацювала та карточка вместо мене. Не зрозуміло. Перед сесією дають пульти під номером. Розписуєшся за них і получаєш, активуєш його, ну, що ти є, включаєш пульта, висвічується на табло, що ти присутствуєш в залі. Ніяк не голосував за, на пульті тому. Я сьогодні мав їхати в поліцію писати заяву.
То хто ж натиснув кнопку на пульті відсутнього депутата і розпорядився його голосом? Секретар Ківерцівської міськради запевняє, що то сталося випадково.
Це чисто людський фактор. Працівник наш діловод, яка роздавала пульти, переплутала, просто було дуже багато людей, чи розхвилювалася. У нас всі пульти пронумеровані. Кожному депутату дається пульт під певним номером, роздруковується табличка і стоїть прізвище, номер пульта, який потрібно віддати. Ольшевська і Мелех, вони були поряд, і просто переплутала номер і дала пульт пані Ольшевській пана Мелеха.
Як виявилось, технічна чудасія навколо Ківерцівської сесії до вечора лише набрала обертів. Як повідомили наші джерела, двоє депутатів Надія Кузьміч та Василь Шперук згодом написали заяви, що їхні пульти для голосування не працювали.
Правда, їхні заяви розміщені там, де поіменне голосування. По даній ситуації ми проводимо перевірку. Або відбулось втручання зовні в систему електронного голосування, або це технічний збій. Система у нас стара, дісталася в спадок від районної ради. Деколи так бувало, що пульти не спрацьовували.
Поки перевіряють, що ж то могло накоїтись, технічний збій чи політична традиція по-ківерцівськи, невідомо. Сесію перенесли. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.